У Сухачівці чоловік шукав метал в землі, а знайшов гранату. Він не розгубився і викликав фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій. Попередньо йдеться про застарілу гранату Ф один часів Другої світової. Небезпечну знахідку ліквідували на полігоні.
Пошел э, поискать металл во враге там, в, на- в этом, в лесопосадке. Вылезла, короче, граната. Позвонил в этот телефон диспетчеру.
Міліція на Придніпровській залізниці до прийдешніх президентських виборів посилює заходи безпеки. На об'єктах залізниці організують десять виборчих дільниць. Усі вони будуть взяті під цілодобову фізичну охорону загонами міліції. Внесено відповідні корективи до планів комплексного використання сил та засобів з охорони громадського порядку. На будь-які незаконні дії на Придніпровській залізниці будуть реагувати оперативно і жорстко.
Працівниками управління М В С України на Придніпровській залізниці буде забезпечено посилену охорону громадського порядку, об'єктів залізниці та виборчих дільниць, які знаходяться на території оперативного обслуговування.